Пані Білоус, зараз ми проведемо невеличкий експеримент. Місяць тому вам зробили пластичну операцію. Які саме імпланти вам встановили?
Я вже казала вашим, ось такі. Не розумію, до чого це все.
Ви ж знаєте, що вони чіповані? Розробники придумали це для того, щоб можна було відновити інформацію про імплант, якщо раптом жінка загубила на них документи.
Звісно, я про це знаю. Я собі обирала найкраще.
Реакції нема. Імпланти в грудях підозрюваної не чіповані. Дякуємо вже. А чіповані ви встановили Ангелині Швець, коли разом із Стрельбицьким її оперували. Тому в вашій клініці їх не було.
Це брехня. Це просто чіпи браковані або цей ваш прилад.
Чіповані ви видалили разом з грудьми Ангелини Швець, а потім притягли її мертве тіло на околицю міста і імітували дії маньяка. Але ми знайшли там відбитки шин саме вашої машини. Співпраця зі слідством, як правило, зменшує строк.
Цього б не сталося, якби Євген Швець розлучився з цією куркою.
А до чого тут Едуард Швець?
Моя донька з ним у стосунках.
Марія Ковальчук ваша донька?
Я не мала чоловіка. Тому я хотіла, щоб хоча б донька була щасливою.
Повернемось до Стрельбицького. Його як свідка ви прибрали не одразу. Чому? Почав вас шантажувати?
Це не я, він сам.
Стрельбицького вбили ви. Ваші відбитки пальців на його сорочці. На вашій совісті два вбивства. Чудовий ґрунт для щастя дочки. Еге ж?